Сюрприз! А!
Сара Андерсон, ого.
Взагалі-то я тепер Сара Шипер.
Вау.
А ти як? Одружений чи з кимось зустрічаєшся?
Н- Ні, нікого.
О, думаю, час ще є знайти єдину.
Так, єдину.
<laughs>
Срака. Думаю, почну писати щось власне.
Сему бракувало натхнення.
Який синонім до слова "вражений"? Збуджений.
Допоки він не зустрів її. Мене звуть Берді.
О, привіт. Я Сем, як Пем з С.
То ти Спем?
П не вимовляється, це складно. Я так довго цього не відчував. Який наступний крок? Напиши, що хочеш зустрітися. Я нічого про неї не знаю. В цьому і фішка онлайн-знайомств. Ти можеш стати чоловіком її мрії, якщо захочеш.
Берді Хейзел. Вподобання. Кулінарія, гітара, дзюдо, танці. Боже, ти той хлопець.
Сем.
Так, Сем.
Так.
Рада тебе бачити.
Не хочеш прийти на вечерю?
О, я тільки за. Він робитиме будь-що, щоб сподобатись. Але самотужки. Це ж у нас від природи, так?
Так, як їзда на велосипеді.
Так. Мабуть, я в тебе закохуюсь.
Так. Вона сказала, що кохає мене, хоча зовсім мене не знає. Чому ти думаєш, що недостойний її? Поговори з нею.
Зберися, воїне. Ти мені подобаєшся, хай там що.
Що ти знайшла в мені? Га? В цій ситуації я на боці дівчини. Жартуєш? Погодьтесь, хлопець заплутався.
Те, кого і як сильно ти кохав, насправді має значення. Озвучено для каналу ArtymKo.
То тебе звати Стюард. Стюарт. Стюард. Стюарт. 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 Стюарт?